Може, що в темп на Галакронді витягну. Бо це якесь таке лобі, якщо я тест чекаю, поки вкраду, то я швидше за все вилітаю. Бо граю другим номером. Привіт, Іване. Розказуй, як тобі цей The Bazaar, як тобі гра, наскільки гарно в тебе вийшло, скільки отримав ти задоволення. О, є копійка. Я, мабуть, переролю меха, заберу копійку. Зіграю дві наги в темп, зіграю пару спелів під них. Дивіться, трішки бустануть мене. Вказую. Візьмемо меха, заберемо копійочку і поїхали. Тобі сподобалось? Ну, я трішки, трішки в тебе люркав, трішки в інших стрімерів. От. Я не впевнений, що я хотів би скільки потратити часу на нову гру. Але все може бути. Дуже якісний автобатлер, люди кажуть, це TFT. Як в принципі і будь-в чому, якщо так подумати, правда? Якщо починаєш з нуля, то мусиш йти і розбиратися. Не розумієш всіх синергій. Ну, це досвід. Там, я думаю, доволі великий поріг входження. Дивився Кріпа, то він теж не дуже виграє. Та в таких іграх, мабуть, на початку не треба там сильно паритись за свій winrate. Треба тестити і розбиратися, що як працює. Це найкраще, мабуть, що можна для себе придумати. Так, сюди. Застішейкер. Я крунера знайду завтра, тому ні. Зараз ми бафнем. Spell не жмакаємо, тому що можна вкрасти крунера і тоді взагалі не зрозуміло, що робити. А що за нюанс? Ану поділіться. Заходь, Мікаса. Вони песа величезний кіт. Сіла перед дверима і втикає на мене. На next я візьму нагу, тоді в мене кожен хід буде оця синергія плюс 1-1. Плюс я гляну п'ятірочку. Можливо, я хотів би просто трошки іншу нагу, але spell є spell, тут вибирати не доведеться. Сервер не працював. Оу. В нових іграх it's problem. А там нема такого, як цього. Як в Дедлоці, що є таймінги, що типу от з такої по таку годину сервера працюють. У все інше не працює. Направо, направо, вбий двійку. Хорош, гарна нага. Я трішки грався Deadlock, то ну, просто не мій жанр, але гра красива. Гра доволі good. Дивимося п'ятірку. Що з цього брати не хочу, тому візьму просто яйце і заморожу. Ну, це карта level.
Левелапитись важливо, тим більше по левелу я буду крепко відставати від своїх опонентів якийсь час. Я ще Auto Chess пробував, той, що окремий Dota Underlord спробував, але щось їм трішки не вистачає всім. TFT класний, але дуже динамічний і мені дуже важко без локалізації вникнути. Потім на стрім зайшов чел з цієї компанії і сказав, що в DS пишуть про сервери. Оу. Ніхуя в них підтримка. Ото вони, звісно, і зайшли і всім розказали. Чи це так співпало, що хтось із своїх працює в цій компанії? Гарний trade, вбив файну двійку. Не меха. Ладно. Мех то мех. Так, а зараз ключовий момент, чатик. Зараз треба обрати Т6 карту. Що це буде? Тургруп? Тургруп, одинички. Граємо одинички, качаємо стіл. Зратлів немає. Рандомний чел, я думаю, він просто гуляв по твічу. Може бути. Пачка одиничок not bad. Ми навіть двійку граємо, нічого собі. Може, я її продам, куплю spell, бафну весь стил на 4-4. Баблика качну. Нагу не хочу скидувати, бо мені треба spell, щоб качати моїх шушпінчиків. Але 3-4 воно дозволить левелапатись дешевше. Я отримую скільки? 4-4 продаю 3-4. Один атаки втрачаю. А хоча не втрачаю, я отримую 4 демеджа back. Окей, поїхали. Плюс 3 атаки виходить. Якщо я роблю такий move суто по статах. Левелапати важко, але то вже нюанси. Багато одиничок з баблами мені би зробили хорошо, я думаю. Пропонували мені з тобою це пограти, точніше, Аполлон пропонував базар. Чи він пропонував тобі <laughs> sorry, грати в Battlegrounds? Battlegrounds імба. У мене всього один Divine Shield. Може, ми будемо спели просто лутати потрошки.
This one looks small, but can it pack a punch?
Я думаю, ми могли би з тобою спробувати. Може, карту з беблом знайду. Не знайшов. Не знайшов карти з беблом. Тоді гляньмо на трійку якусь. О, карта з беблом — це ось ця трійка. Мені подобається.
Це непогано. Not bad. Скільки ще карт треба? Ще дві зіграти. Ну що ж. Будем старатися. Продати 7-3, отримати скільки? Раз, два, три. Чотири. Чотири. Та, easy. Ну, в тій мірі, в якій саме вмію, то easy. Показати, що easy навчу, це трошки треба вміти. Я думаю, починати варто з соло. Тут трошки менше взаємодії. Ти розбираєшся з тим, що в тебе є, і ти не паришся за те, що в твого тімейта. Ми можемо запустити на Америці, я там майже не грав, у нас не буде рейтинга. Ми будемо попадатися з такими ж людьми, які майже не грали, скоріш за все. От, і зможемо. Буде простір для маневрів, так сказати. Можемо якось, мабуть, насправді по-хорошому кілька партій зіграти би без стріму, щоб ти хоч якусь базу розумів. А тоді можна так. Сьома мана вже, пиздець. Пора левелапатись. Погнали четвірку, подивимося, в нас є трохи value. Спробуємо звідси чарджера дістати. Може вийде, може переберемося в якийсь цікавіший білд. За два золота мені зараз нічого не зіграти, тому я не буду тратити копійку. Хоч це і виглядає доволі заманливо. Скільки, бля, ще цілих дві карти, це жах. Нічого, на next буде п'ятірка. Нагу я можу прокрутити easy. Вона Т3 всіх качне, поверне гроші. Дивись, Іване, якщо ти маєш час і бажання, то я маю. З найближчого ми можемо сьогодні ввечері, або ввечері після 9-ї, мабуть, навіть після 10-ї я звільнюся після занять і зможу трішки, ну трішки, скільки треба зможу. І ще завтра в мене вроді як планується день, коли я один вдома, і я зможу прям весь день нормально багато попиздіть. Або на якийсь інший, як там домовимося, я думаю, в принципі, теж виділю просто, що не факт, що зможу запустити стрім посеред дня, але зіграти то easy. Трешер. Я граю з пили, він качається, але він Т5, сука. Тургруп не качатиме Т5 карту. Хто проти нас грає? Механізм. Дивіться, ми беремо трешера тут.
Let's take a look at the bench.
A team is only as strong as their weakest.
Зіграємо так от. Зіграємо трійку, щоб качнути весь стіл. Зіграємо Overconfidence, качнемо ще раз. І на next глянемо шістку. Ну, я сьогодні стрімлю. Запропонуй якийсь день, коли в тебе є час, там, не дивлячись. Дивись, я зайнятий у вівторок і в п'ятницю з 8 вечора до 9:20. От. Весь інший час ми можемо щось обирати. Не проти, але я кажу, сьогодні з 8 по 9:20 мене не буде, а потім я міг би зайти і ми могли би погратись на Америці. Якщо тебе влаштовує, то так на тому можемо домовлятися. О 9:20 у мене закінчиться заняття, о 9:30-40 я тобі напишу в чатик, думаю.
First place? You just can't make this stuff up.
Чудово. Дивіться чат. Вибір темпової карти робить нам гру. Я думаю, нічого із іншого нас би не врятувало. Встанови, можеш катку дві зіграти. Якщо хочеш, якщо ні, то по ходу будемо розбиратися. Я заодно подумаю, з чого там краще почати. Скажи мені, чи ти грав в БГ, чи тільки дивився,
Watch that again.
чи буду я підрубати, от цього не знаю. Цього не шарю. Я міг би. Скоріш за все так. Дві наги. Дві наги можуть бути різного тіру, і вони будуть качати тургрупу, і ми будемо їхати з цього. Го дивитися на шістку. Доходив до четвертого рівня. Я теж недалеко втік, я на третьому моя гра закінчилась. Да, я тільки за, бо я ні разу не тестував, і
Biggest minion.
мені таке доволі цікаво. Ні, то класно, це скільки? 3 ранги до легенди. Це зовсім трошечки
For the featherweight.
до Legendary
That's exactly who I drafted.
слот. Дуже треба затриплетити карту.
Not everyone can make the cut. A second time to get to the paper. One of the recruits has been sacked from the team.
Поки що ми візьмемо Мірмідона, я не факт, що знайду чим його бафнути, але це найкраще з запропонованого. Можливо, якийсь Т4 я його не качну.
Gladiator is.
Скоріш за все, він в цьому білді не заграє. Але мені здається, нормальними деками я там доходив до, не знаю, рангу до 10-го. До 3-го чи десь в цьому районі я дійшов якимось паладіном на мікрочелах, таким максимально агресивним, який знає, що зносить лице на третій хід. Може на п'ятий.
This is a real nail biter.
Хорош.
Ну що ж, ні, то ні, качаємо Кліф. Кліф і Мірмідона. Т5, тебе ми зіграємо. От файна карта, вона бафне нам багатьох. Дає нам грошей. Battlecry Unit. Хочу reroll. Charger. Надо charger, а не ця штука. Бебл для Кліфа може бути. Я втикаю глянути шістку, надо не забути. Double Amalgama. Тургруп чітко. Ним можна закрити. <laughs> А давай там.
Now that minion packs a punch.
Гарна п'ятірка. На next ми її розіграємо. У нас є ще пачка золота, ми можемо. Я думаю, Мірмідон off. Мірмідон тут не гратиме. При всьому бажанні не получиться. Беремо просто гроші, стакаємо його на картоночку
That minion will be
і шукаємо чарджера під це діло. Якщо нага збережеться, то може Кліф залишу і буду його качати чарджером. Не забуваємо про таку річ, вона дає нам Т5 або гроші. В середньому гроші качнуть більше карт. Так, закриваємося і їдемо. Було круто, але там мета була друїда на пеньках, і він мене нагинав, всіх інших розбирав.
This warband is looking up.
Та, з реальними людьми. Тут є навчання, можна зіграти в супер старій меті одну катку. Ну, скільки захочете, може одну ту катку зіграти, коли тобі будуть розказувати основні механіки, як збирати триплети, як от все це працює. А так то гра заявляє, що ти граєш проти людей. Всі вони є в рейтинговій системі, можна от плагінчик поставити і навіть за деякими з них поспостерігати.
This is a real
Ой, чата, що це нам пизда? А може не надо? Бляха, блін, шкода. Нола. Нола, Нола good. Це я. Амальгама, Нага, Мех, Пірат. Треба б знайти собі Деваура зараз. Дешеві спели взяти. От ми можемо лобером закритися. Лобер дасть доволі багато. Амальгама нам не надо. Лобер good.
Щас, що так. Піка сюди, Evolve сюди. Дубль. Дубль не дуже good. Рендла прокрутимо, бо він може дати double номі або триплет карти. І це рок-рок або гарний чел на те, щоб закритися.
A solid minion for this team.
Я думаю, Тургруп один відправляється в кращий світ,
Biggest minion.
а потім і другий відправиться трошки згодом. Тоді Taunt Bubble ми не чіпаємо, просто збираємо сильні карти. Нола може бути.
To the big league.
Сюди Cliff. Сюди Бебл. Taunt нам знадобиться. Дивіться, як воно таки непогано вийшло. Чи дає нам щось reroll цей? Ні, Charger пройшов. Наприклад, його замість карти під спелами бафнути купу демеджа, але це механізм. Ні. Я думаю, Нола мені вистачить. Та кожна гра з реальними людьми.
Warband is looking
Буде калібровка тисяч до 5-6. Тобто перших там ігор 10, можливо, більше буде давати по багато рейтинга там. По 3 сотки, по 2, плюс-мінус, як там прокне. Дивлячись, наскільки довго буде тримати winrate. Далі трошки сповільниться, буде там до сотки за перше насипати. Так, ми наче вивозимо це діло, та? Трошки. О, double touch, double golden touch. Це добре, можна засетапити якусь файну карту. Чат, це що, ми живемо? Це що, камбек? Це що, він самий?
Incredible athleticism on display tonight.
Сюди, сюди. Я б його з'їв би, але тоді я з'їм Тургруп. Або позолочу зараз. Позолочу, то куплю, бо, блядь, 100 статів. Закриюсь як мінімум ним. А лобер для дубля візьму, гляну шістку і потратив всі гроші. Але в мене мільярд спелів, тому я можу собі це дозволити. Значить, Тургруп слот. Гроші. Кліф бафнемо. Глянем карти, всі вони не дуже. Ну що ж.
Хочу ще рол, може що цікаво. Тут є файні карти. Ми спробуємо ними зіграти. Є карти, які дають спели, є спели непогані.
A team is only as strong.
Мехаджей це що нам може дати? Може амальгама? Ні-ні-ні, Мехаджей. Це гроші. Гроші із Power. Так, це не граємо. Магнетик не потрібен, відправимо його на ресурси. Спел прокрутим. Таунтів у нас достатньо. Спел за одиничку, нема такого. Ну що ж, наче на все повинно місця вистачити. Стати непогані, знайду Devour, качнуся, не знайду, ну що ж. Не повезло. Збити бабли було важливо. Але я все рівно б'ю. Ладно, Кліф виживає, може він як мінімум втанкує. Наче я дарма панікую. Просто весь день програю і, знаєте, таке, уже після смак він закріпився, і ти сидиш і думаєш, бляха, як з цим бути? От, але стати крепкі, тому будемо їхати. Так, спочатку ми дивимося на лемів, бо хочемо триплет, правда? Лобера. Він не приходить. Мабуть, все-таки нам потрібен level up, поки це не пізно. Топ-4 я вже стабільно не вивожу. Далі. Elemental of Surprise, ні. Ніт. Що за шістка? Double Нола. Було би файно таки знайти Devour. Можливо, звідси? Нема. Блін, 100 статів, дуже шкода. Але не вийде і рибку з'їсти, і карти зіграти. Це дубль файний, але ні. Можливо, тут буде Devour, але вже якийсь сенс в цьому. Так, це нічого не дасть, це дасть карту. Одинички позабираю, далі будемо дивитися. Щось цікаве. Та таке враження, що не дуплетами. <laughs> Що я б назвав би це інакше.
Щось воно попахує непристойними речами. Так, це дає нам один reroll. Його треба зробити, стінку віддать, копійок більш немає. Ну, воно засейвити гроші двома ласом. І ми їх зіграємо повністю, бо все це спели, вони під double нолою все бахнуть. Я думаю, я не сильно втратив по статах. На next, якщо не буде деваура, я навіть хуй його знаю. Можливо, колоса скину. Що в Тікетуса крутив, не подивився, міхи. Так і каже пісюнама. Та хто знає, хто знає. Невеличка надія, що ні. У нього пачка ребаблів і double дезратли, та? Як мені це подобається. Але більшість із них потратиться на карти, які не дуже good. Вони і мої не повбивають, і толком нічого не зроблять. Рано чи пізно вони закінчаться. Правильно, чат? Головне, щоб в мене ХП до того не закінчилось. Уй. 70%, що це 30 ММР, а його next. Ох. Сука. Але я повинен вижити. Це 9, навіть менше, це 7. Ніякого леталу. Ха-ха. I am alive. Ми граємо проти мертвого, тому, скоріш за все, будемо жити. Ай, блядь, можна триплет якийсь. Будь ласка, гра. Мені дуже треба триплет. Так, в мене місця немає, да? База викликає триплет. Тут його бути не може, я думаю, ми просто переролимо. Є Devour, але немає копійки на Деваура. Невже це мінус нола і нахуя мені тоді Devour? Можна спробувати засейвити Рівіндера проти... Не Рівіндера, Ліроя. Проти картонок механічних. По одну точно вб'ю в беблі, не зарибаблиться. Треба б руку почистити по-хорошому. Зараз буде плюс 2 спела, тому і дві наги. Треба, щоб спели вмістилися. Все ок. Ліроя заберу, і тут є Devour, я на крайняк зараз їм лобера. Лобера або мінус нолу. Я, мабуть, хотів би обидва <laughs> варіанти зробити, бо якщо вона не тріплетиться, то це швидше за все last fight, і мені ця маленька тушка може не допомогти. Ой, а тут, може, мені треба і не перестати шукати допомогу. Може, це финіта ля комедія. Oh my.
Так. Що там у нас? Повна рука, да? Overconfidence граємо. Це граємо.
We are in the big leagues now,
Чим ти можеш бути? Мехаджеєм. Давай. Підходить. Надо почистити трохи руку, бо несерйозно. В мене не буде скільки часу і грошей це все робити. Мені треба було гроші брати. Андедика качнемо. Блядь, лобера. Ладно, я вже з'їв свого. It's okay, бабки візьмемо. Ми граємо проти кого, до речі? Проти того клятого механізму. Окей, тоді Лерой дуже доречна карта. Можна навіть іще пошукати буде. У нас є чим його бафнути, шістки ми. Не знаю, в мене дохуя золота, може затриплечу. Перевіряй, не те затриплетив. П'ятірку Deathrattle Unit, це може бути ще один Лерой, я готовий замінити Налу на Лероя. Моя готовність дає рівно нічого. 1 хп. Там небагато хп, гроші на вітер. Хоча.
Pack house tonight. Be sure to put on a good show.
О, що нам гра пропонує? Трошки скамоти. Там автоматрони, але я думаю, вони накачані не через сумонів. Я думаю, це мінус друга нола. Наскільки є золота. Будемо грати Брамбла, будемо грати Лероя. Кого ми ще можемо зробити 20-20 ТБ? Таунтити ми. Це стати. Це просто для статів. Можна було б фрізити, але мені здається, що це все. Це кінець. Взять з нього буде нічого, якщо вдруг я програю. Кліф хороший. В маленьку карту в нього лишається багато хп. О. That is good. Лерой погано вдарити вже не може. Мінус дефлектобот, то є файно. Не вдалося bubble зняти, це, звісно, не дуже good. Двічі б'єм, це чудово. Фух, оце так кліф. Такий королевський кліф. Це топ-1. На кінець то, чат. Я весь стрім не бачив топ-1. Мене гра скамила максимально. Але цей день настав, і ми беремо топ-1.